Сьогодні на тренуванні по боксу мій тренер мені сказав, що Аня, а ти стала набагато щасливіше, ніж коли до мене прийшла. Не знаю, чи то препарати твої, які ти приймаєш, то він має на увазі це Активайс, який я п'ю, <laughs> йому пропоную, то ли бокс на це вплинув, але ти виглядаєш та й відчувається, що ти набагато щасливіше. Ви знаєте, і в цьому є правда. І я не знаю, в принципі, що сталося, тому що, можливо, це і бокс, і препарати, тому що, в принципі, і заробляти я стала менше, і проблеми мої нікуди не ділися, тому що я їх не вирішила. Але, може, от відношення до цих проблем в мене абсолютно змінилося. Мені здається, що це дійсно Активайз творить чудеса. Мені здається, що дійсно, що коли я почала приймати Активайз, то просто в мене от, ну, настрій став от гарніше, гарніше з кожного дня. Я постійно відчуваю щастя. От я щаслива. От зараз я точно можу сказати, блін, ну я щаслива. І мені так хочеться поділитися тим щастям з вами, що ви от просто повірте мені, спробуйте цей препарат, дивіться мене, я не знаю, приходьте до мене, тому що от мене просто розриває від емоцій, і я дуже хочу, щоб вас теж так розривало. Я не знаю, що мені потрібно зробити, щоб ви це відчули, але, блін, ну це капець якийсь.